Всім привіт! Це канал НЕ ІДЕАЛЬНА, і я зараз проходжу відновлення після емоційного зриву, і мені важко. Кожного дня я просто стикаюся з падінням і взлетами. Один день все добре, якщо я відпочиваю, другий день погано. Сьогодні рубрика щось знову погано, бо багато навантаження взяла на цьому тижні. Е, був переїзд мого друга Сергія. Це дівчата тут з'їжджали з квартири, я щось була не виспалась. Е, я почала погано засинати, плюс я п'ять днів підряд працювала в садочку. Коротше, це п'ять днів підряд по чотири години, але в садочку треба дуже багато розсіювати свою увагу і не розсіювати, збирати докупи. І е, після роботи я теж могла чимось займатися, ну, або відпочивала, або чимось займалася. От, але зараз мені знову стало погано, гірше. І все почало давити в один момент, бо мені позвонили дівчата там, де я працювала на сушах рік назад. Я думала, що через місяць піду до них працювати на інший, не саме до них, а договорилася з власником, піду працювати на інший локал по дванадцять годин. Але я розумію, що дванадцять годин це для мене зараз too much. Я еле-еле вивожу щас оцей ритм по чотири години в садочку. Дуже переживаю за гроші, бо я в другій курва країні, і я думала, з переїздом Сергія стане все легше. Але, коротше, це капець, в мене просто появилося якесь м- відчуття, що ми трошки різні люди, і ми трошки ще не домовилися з приводу биту, і я хочу якось з ним про це поговорити. І поки що я ще не поговорила, мене напрягає щось оця якась внутрішня Коротше, якийсь дискомфорт відчуваю поряд з ним, хоча він мені подарив квіти і, типу, поміг щось закупити, але щось, в общем, я відчуваю не то. У нас немає якогось такого вайба, що ли, такого. Думаю, це нормально, всі люди різні, і ми, типу, понятно, не друзями були. І це не мої коники, типу, просто, ну, таке буває, різні люди. Ну, коротше, не знаю, ми ще не договорилися з приводу бита. У мене є моменти, які мене напрягають. Наприклад, то, що трошки, коротше, трудно з продуктами, бо мені не нравили, не, не подобається, що у нас спільні продукти. От, я б хотіла, щоб у нас були а, свої, у кожного, в кожного свої продукти, плюс у мене зараз дуже такий повільний ритм в плані життя, я дуже обережна, я дуже щас ще така крихка до всього. І я тепер переживаю за роботи, подумала, що я маю вдома ще якийсь напряг, типу, мене це трошки нервує. І це якось... І ще оця усталость. Я сьогодні поїхала на конференцію, е, навчання польське, типу, я просто проснулась мега невиспана. Коротше, все, в мене отак шар якийсь, е, типу, все мене роздражає, бісе. Я навіть не змогла заснути, в мене тиск отак в голові, і починає оце ж серце швидше битися. Якщо я перенапрягаю нервову систему, я така, блядь, боже, та коли вже це все закінчиться, ну я розумію, що це не бистрий процес, треба ще дуже багато часу, щоб я прийшла до себе в нормальний стан, і все буде добре, і просто треба себе менше напрягати. Але як ти можеш себе менше напрягати, коли ти живеш в іншій країні, і все отак просто, все отак, люди. Отак, все не дуже ярко. І коли в мене питають, блін, Яна, як в тебе діла? Ну, типа, день класно, день отак. І цього ніхто не знає, ніхто не бачить. Тільки от тепер Ютуб бачить, яка я на самом деле. Господи, це капець. Це капець просто.
Хух, я думаю, що через якийсь рік е, я поверну собі нормальний стан, поверну собі здорову нервову систему і буду згадувати про ці всі відео тільки з посмішкою, що я була в цей момент сильна і записувала відео. Хух. Дякую. <laughs> Дякую, що в мене є хоча б YouTube для того, щоб я була собою. Все, всім хорошого дня, пока.